Київський метрополітен – основа міської транспортної системи. Швидкий, зручний і для багатьох незамінний. Але чи вистачає його можливостей для сучасного міста? Востаннє станцію метро відкривали ще у 2013-му. Це були Теремки. А ну і у вересні минулого року після затоплення відкрили ті ж Теремки та ще третину синьої гілки метро. Про підземку на Троєщину поки і не йдеться. А от на Виноградар, відкриття якої планували ще у 2021 році, знову заговорили у 2025-му. Колись отут позаду мене буде омріяне киянами метро на Виноградар, однак зараз триває будівництво. А точніше, 2 місяці тому почалося знову. Минулого року комунальне підприємство «Київський метрополітен» оголосило тендер на побудову метро на Виноградар. А після того, як у грудні 2023-го розірвало договір з попереднім підрядником «Київметробудом». Причина – незадовільні темпи робіт та маленька дрібничка – понад мільярд гривень, які осіли на депозиті. Суд вже стягнув частину коштів, однак столиця очікує повернення ще 4 мільярдів гривень.
Коли відкриється метро Виноградар, на вашу думку?
Теж не можу сказати, бо це метро стільки строїться, вже стільки грошей ушло. Ну, буду сподіватися, що Кличко обіцяв у 26-му році.
Верю, что откроется. Ну, уже ж готовят же там, готовят потихоньку, делают.
Всі чекають, навіть коли йде об'ява про продажу, скрізь пишуть: скоро буде метро.
Метрополітен дуже дорогий вид транспорту, класичний метрополітен. І я боюся, що якщо за 10 років ми збережемо той метрополітен, що є, це буде вже хорошим результатом.
Знаєте, що таке справжній екстрим? Ні, це не стрибок з парашутом. Це поїздка у столичній маршрутці. До речі, днями у ціні зросли приміські. У ціні ростуть, однак від цього комфортнішими чи кращими вони не стають. До слова, на відміну від комунального транспорту, маршрутки під час повітряних тривог не зупиняються.
Мені подобається майже все. Єдине, що іноді буває досить брудні.
Автобуси і тролейбуси більш-менш. Не скажу, що маршрутки гарні. Всередині мусор. І обслуга, я б не сказала, що дуже гарна водіїв. Можуть нагрубити.
Є нормальні маршрутки, да, а є такі, що розвалюються. В них страшно вставати, і крім того, вони ще дуже довго тоді їдуть. А так взагалі нормально, в принципі, і ціна ще нормальна. Якщо хочеш швидше, 15 гривень. А якщо медленніше, чекай тролейбус.
Всього у столиці 103 офіційні маршрути для жовтобоких. Під час пандемії та затоплення метро минулого року такі транспортні засоби перебрали на себе частину пасажиропотоку. Тому без маршруток, навіть не дуже комфортних, столиці не обійтись, кажуть експерти.
Тролейбуси, трамваї, автобуси начебто найстабільніший вид транспорту, переважно комфортно і недорого. Із незручностей чекати їх довше.
Можна, напевне, було правильно казати про збільшення транспорту. Єдина є проблема на сьогоднішній день: некомплект десь приблизно 50% водіїв, і навіть при наявності рухомого складу є проблема з випуском більшої кількості транспорту, але дискутувати можна.
Через нестачу водіїв і про збільшення кількості транспорту поки не йдеться. Тому, аби не чекати, пасажири повертаються до не найкомфортніших маршруток.